Сідайте, будь ласка, продовжуємо судове засідання. Так, запитання до третьої особи, до Блащука Володимира Юрійовича. Піднімайтесь, будь ласка. Володимир Юрійович, скажіть, будь ласка, в ухвалі суду було зазначено зупинити апеляційне провадження у даній справі до вирішення питання щодо конституційності наведених положень актів законодавства, тобто до певної обставини. Правильно? Якщо ми відкриємо статтю 156 зупинення та поновлення провадження у справі, там зазначається, що провадження поновлюється, якщо відпадуть обставини, які були підставою для зупинення провадження. В даному випадку обставини ж не відпали. Правильно? Процесуально.
Не відпало.
Ну, в зв'язку з чим, як ми можемо скасувати цю постанову, фактично поновити провадження у справі?
Ну, в будь-якому випадку, на мою думку, ухвала не оскаржується.
Ну, за ваша думка.
Ухвала про поновлення провадження. Тому суди цим дуже часто користуються.
Ну, треба ж правильно.
Ну, ми вже в такій державі живемо. Якщо розібратись далі по суті, навіть дійсно цю ухвалу ніхто не оскаржував. Дуже цікаве питання. Ми тільки що на це з приводу цього спілкувались. Виникає питання, якщо ухвала набрала законної сили, вона має бути виконана. Вона виконана. Ухвала вже виконана, провадження зупинено. Настав певний час. Тепер щодо зупинення. Згідно з статтею 156, підставою для зупинення провадження може бути, зокрема, те, що розглядається в порядку, зокрема, конституційного судочинства, конституційність певних норм законодавства. Але навіть на сьогодні, 16 червня 2016 року, не розглядається конституційність будь-яких норм законодавства, оскільки Конституційний суд починає розгляд конституційної справи з моменту відкриття провадження, а ухвали про відкриття провадження конституційного провадження на сьогоднішній день немає. Навіть якщо розібратись по суті, навіть ще суддя Конституційного суду, ну я тільки що дивився рух справи, зокрема цієї, суддя Конституційного суду ще не отримав цю справу на стол до себе. То на сьогоднішній день ще не вирішене питання відкриття. Таким чином, мабуть, було передчасно зупинене провадження. Вважаю, що просто є можливість відновити провадження, якщо дійсно стануть питання щодо необхідності зупинення, то зупинити тоді до рішення Конституційного суду. Але в ухвалі не написано, що до рішення Конституційного суду, до вирішення питання, але не до рішення Конституційного суду.
Питання конституційності.
Ну, я вважаю, що це трішки різне питання, по-різному звучить.
Скажіть, будь ласка, ну якщо ви були впевнені, що не треба було зупиняти Чому ж ви не оскаржите цю ухвалу?
Ваша честь, я відверто кажу, у мене трішки за цей час змінилася сама позиція. Позиція щодо взагалі цих справ. Оскільки на той момент, коли стояло питання щодо зупинення, я ще не був так певен, що у нас відповідач не є суб'єктом владних повноважень. Зараз взагалі стає мною, якщо буде відновлено зараз провадження, за півроку, не, там, чи після рішення Конституційного суду. Перше питання, яке я буду змушений поставити, це саме питання, взагалі, чи підсудна дана справа порядку адміністративного судочинства. Оскільки у нас, на моє глибоке переконання, і його, ну, ніяких документів немає, які спростовують мою думку, відповідач у нас не є суб'єктом владних повноважень. Якщо відповідач не є суб'єктом владних повноважень, то, по-перше, на якій правовій підставі він приймав нормативно-правовий акт, а по-друге, ця справа не підсудна адміністративному суду. А якщо вона не підсудна адміністративному суду, то на підставі 157 статті кодексу суд зобов'язаний апеляційний, чи це буде там суд касаційної інстанції, я не знаю, коли воно буде розглядатись, чи на той час вже буде конституційна судова реформа, точніше, закінчена, чи буде ліквідовані вищі спеціалізовані суди, чи ні. Це окреме питання. Але і суд касаційної інстанції також буде в ньому поставлено питання щодо припинення, ну, закриття, точніше, закриття провадження у справі. Тому, ну, вважаю, що суд може взяти на себе таку відповідальність, навіть якщо воно якось з законом не дуже стикується, але все одно, оскільки ухвала не оскаржується, тим більше, що всі сторони, всі присутні сторони, всі вважають, що є, точніше не вважають, а бажають цього відновлення.
Позиція зрозуміла.
Я розумію, якби була суперечність між позивачем та відповідачем, але і позивач по справі зазначив, що він вважає, що є, ну, потрібно відновити, і відповідач зазначає, що він хоче відновити. Справа в тому, що до вирішення цієї справи зупинено дуже багато справ. Не знаю, на якій правовій підставі це, але це інше питання. Але фактично, як зазначено в самому клопотанні, як зазначив представник відповідача, що від рішення Конституційного суду не буде залежить рішення в даній справі. Тому просимо всіх одностайно, щоб відновити провадження.
Позиція зрозуміла. Позиція зрозуміла. Якщо сторони висловились, то суд видаляється до нарадчої кімнати.